Всім привіт, дорогі друзі! Євро 2024 в самому розпалі. І сьогодні ми говоримо про 1/4, а також результати 1/8 Євро 2024 з моїми прогнозами, які я давав на цю стадію. Ну і, звісно, свіжі прогнози сьогодні дам на стадію 1/4, вже підкориговані прогнози за рахунок того, що ми знаємо вже результати і пари 1/4. Ну і десь, можливо, змінилася думка про деякі команди, тому що та ж Франція і Англія, як на мене, не показують того футболу, який, можливо, від них очікують. Але є результат, вони присутні на стадії 1/4, тому будемо говорити про всі команди сьогодні, які залишаються на чемпіонаті Європи. Друзі, від вас хочеться побачити в коментарях зараз свої пари. Напишіть ваших переможців і які пари ми побачимо в півфіналі Євро 2024. Перед початком обов'язково не забудьте поставити вподобайку. Так я буду бачити вашу реакцію на це відео. Ну і якомога більше людей зможуть переглянути цей прогноз також. Ну і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, якщо ви нас вперше, щоб не пропускати наступні відео. Ну і, звісно, старт прямих трансляцій. Коротко по 1/8, друзі. Детальні мої прогнози на цю стадію ви зможете переглянути в минулому відео, в якому я якраз давав їх, і на всю турнірну сітку ви зараз бачите перед собою мої прогнози. Що тут не спрацювало? Ну і зараз ми коротко оглянемо. Іспанія, Грузія, все було прогнозовано, і цю пару саме 1/4 зміг я вгадати. Я думаю, більшість із вас теж ставили на цих фаворитів, тому що не вгадати тут було дуже складно. І ми отримали пару Іспанія-Німеччина. Далі я ставив на сенсацію. Я думав, що Словенія все-таки пройде в наступний раунд, і по серії пенальті тільки Португалія змогла обіграти Облака і компанію. Тут не вдалося мені вгадати, але Португалія за рахунок класу, ну і десь, можливо, в якості голкіпера, везіння змогли протиснутися в 1/4 вже на французів. Тому, як ви бачите, сітка вже в мене неправильно пішла. Пара Нідерландів і Румунії, тут все було прогнозовано і сталося цілком, як і повинно було бути. Австрія, Турція. Ну тут, чесно кажучи, більш-менш рівні команди, але ставив на клас австрійців, все-таки вони впевненіше якось контролювали м'яч. І з реалізацією в них проблем, як на мене, не було, але в матчі проти Туреччини їм не пощастило, тому що турки забили свої стандарти, австрійці забили тільки один, і в кінці гри не змогли реалізувати фантастичний момент, який потягнув голкіпер Мерет збірної Туреччини, і вони пройшли з рахунком 2-1 на Нідерланди.
замість Австрії. Тому тут теж сітка в мене неправильна. До речі, на всі оці матчі є огляди на каналі, обов'язково їх дивіться. На кожен ігровий день я роблю після завершення цих матчів огляд, і ми там розбираємо детально всі матчі. І останні дві пари, які визначилися в 1/4, в принципі, теж я зміг спрогнозувати. Це Англія, яка пройшла Словаччину зі скрипом, але пройшли в додатковий час. І швейцарці, які переконливо, як на мене, обіграли Італію. Виявляється, можливо, несподіванкою, тому що Італія все одно більш статусна збірна, але футбол зараз змінюється, швейцарці, там, австрійці умовні і інші збірні, і Словенія навіть умовна, може створювати проблеми доволі топовим збірним і проходити їх саме в таких стадіях євро, тому можна привітати швейцарців. Тобто ми робимо висновок, що в нас головні сенсації зараз на цьому чемпіонаті Європи — це Швейцарія, якщо так можна вважати, і Туреччина. Туреччина, на яку я ставив перед турніром, що вони будуть головною сенсацією євро. І про Швейцарію, по-моєму, теж там говорив. Тобто можна переглянути теж це відео. В цілому воно так і сталося, тому що більшість сміялися з того, що там Туреччина може кудись вийти. Дійсно, їм пощастило пройти в наступний раунд. Ну і плюс, я вважаю, їм пощастило потрапити саме на Австрію, а не на умовну, я не знаю, Англію чи там Нідерланди, було б там набагато важче. Символічна збірна 1/8. Ми бачимо тут Яна Облака, який видав фантастичний перформанс, там і Діого Кошта теж заслуговував сюди потрапити, але сам Ян Облак, він весь матч, всі 120 хвилин, грав на найвищому рівні, він тут цілком заслужено. Пара Шлоттербек-Рюдігер, ну, в принципі, теж, тому що німці доволі непогано зіграли проти Данії, не дали їм там фактично нічого створити, деякі моменти були, але, ну, сказати, що Данія якось розривала захист збірної Німеччини, ні. Тому Рюдігер, Шлоттербек дуже здорово сюди вписуються. Деміраль, ну, це перформанс теж фантастичний, людина зробила дубль зі стандарту, тому він тут цілком заслужено знаходиться, в нього найвища оцінка, за даними SofaScore, на стадії 1/8 із тих футболістів, які тут є. Центр поля іспанський, Родрі і Фабіан Руїс. Ну, зрозуміло чому, тому що катком пройшлися іспанці по грузинам, і ну, от німці і самі іспанці поки ще не отримували таких топових суперників, як на мене. Матч саме між ними покаже, хто є хто. Оце дуже цікавий матч, який заслуговує на статус фіналу на цьому євро. Я вважаю, що це буде прихований фінал на стадії 1/4 100%. Сюди потрапив Варгас, до речі, який теж хороший матч видав за збірну Швейцарії проти італійців, класний гол забив, тому він теж є в цій команді. Кунде потрапив теж із Франції, в принципі, вспахував там фланг, підключався до атак, але сказати, що був якимось феноменальним гравцем в тому матчі, ні.
Ну і атака Вільямс, Гакпо і Малін. Ми бачимо двійку із Нідерландів. Вони дійсно добре вкатали теж румунів, дуже посередніх румунів, тому якби неважко було виділити цю атаку. Тим більше Гакпо зробив гол плюс пас, Малін зробив дубль, вийшовши на заміну, він теж заслуговує. Ну і Ніко Вільямс теж класний матч видав, хоча і на правому фланзі дуже-дуже здорово зіграв його партнер Ламін Ямал. І я думаю, їх обох тут можна було побачити, але Малін зробив дубль, Ямал цього не робив, тільки асист віддав на голову Фабіану Руйзу, який теж є в цій команді, тому цілком можна погодитися. Можливо, в пару позицій ви десь будете не згодні, пишіть, кого б ви теж відзначили саме в 1/8 євро. Ну і поїхали створювати свіженьку турнірну сітку з 1/4 до півфіналу і до фіналу. Ми бачимо пари Іспанія, Німеччина, Португалія, Франція, Нідерланди, Туреччина і Англія, Швейцарія. Розпочинаємо зверху з топової пари Іспанія, Німеччина. Ми побачимо дві команди, які люблять контролювати м'яч. В принципі, іспанці провели груповий етап на високому рівні. В них були в суперниках Хорватія і Італія. По статусу це дуже сильні збірні. І вони їх вкатали, вони переграли ці дві команди, заслужено вийшли в 1/8, де їм потрапила Грузія, дебютант цього турніру. І іспанці і там катком пройшлися по своєму супернику. Тобто я не бачив матчів, де на цьому груповому і взагалі на цьому чемпіонаті Європи, де збірна Іспанії якось провалювалася. В них було все на полі, вони дуже класно захищалися, вони вміють контролювати м'яч, і цей контроль м'яча їм дає передумови для створення моментів, а не просто контроль заради контролю. І, в принципі, дуже сподобалися іспанці, здивували. От для мене це здивування, тому що я ставив, що це буде одним із провалів на цьому євро, а сталося навпаки. Зараз їх вважають фаворитами взагалі на перемогу. І якщо говорити про збірну Німеччини вже по цій паралелі, в німців група була трошки простіша. В німців теж в 1/8 не сказати, що був топовий суперник. Данія – це предтоп, хороша команда, яка має свою структуру, але німці їх перекусили. Збірна Німеччини теж, як і Іспанія, класно контролює м'яч. Це їх десь і в цьому аспекті їх можна порівнювати. І якраз з цієї точки зору дуже цікаво, хто буде вести гру. І от на вашу думку, друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто буде грати першим номером, Іспанія чи Німеччина? Тому що в мене немає однозначної якоїсь відповіді. З точки зору того, хто є фаворит, для мене це Німеччина. Фактор домашніх трибун, це раз. Збірна Німеччини має трошки кращий резерв, як на мене. З запасу там є більш якісні футболісти, ніж у збірної Іспанії. Хоча тут теж спірний момент, тому що збірна Іспанії вже продемонструвала свій резерв. Випустили 10 футболістів і вони зіграли, ну, як мінімум, не гірше, ніж основа. Там футбол був однаковий, що основа грала, що резерв. З цієї точки зору так. В принципі, командно виглядає здорово Іспанія. Німеччина, знову ж таки, в них є хороший резерв.
І в них теж є побудована певна гра через Тоні Кроса, сильний центр поля, дріблери фантастичні. В принципі, в Іспанії теж є дріблери і в центрі поля, і на флангах. В збірної Німеччини теж саме. Мені дуже складно оцінювати цю пару, але з огляду на те, що моїм фаворитом є збірна Німеччини, взагалі на весь турнір, я вважаю, що ця збірна переможе. Нагельсман реально побудував ту команду, яка вміє розкривати і масований захист, яка вміє грати і під тиском. В принципі, в них є фантастичні центральні захисники та Рюдігер, які все вигризають. І з цієї точки зору, ну, як на мене, в Іспанії центральні захисники теж непогано, Ляпорт, Ленорман, але мені більше подобається саме в центрі захисту Рюдігер і Та. Думаю, що вони тут десь перекусять, можливо, і при стандартах захисників збірної Іспанії. Поставлю от 55-45 на користь збірної Німеччини. Тут дуже умовно, дуже так, знаєте, зі скрипом, але німці, на мою думку, пройдуть. І це той випадок, дійсно, коли ми бачимо дві команди, які заслуговують фіналу, але хтось із них має вилетіти. Наступна пара Португалія-Франція. Все виглядає доволі топово, і знаєте, мені ці збірні одне одну нагадують. Тому що і Португалія десь не дуже виділяється і вирізняється на цьому чемпіонаті Європи яскравим футболом. Що збірна Франції теж не здивувала вболівальників європейського футболу і вболівальників саме цієї збірної, тому що, ну, від збірної Франції точно очікувалось більшого, в них підбір виконавців фантастичного рівня, а гра, як на мене, ну, місцями навіть примітивна. В збірної Португалії, ну, там є креативні футболісти в центрі поля, але в них форвард Роналду, на якого заточена вся гра, і, в принципі, десь збірна Португалії, можливо, і за цього і страждає. З огляду на мої прогнози на 1/8, я ставив на те, що французи пройдуть на німців, але я ставив це, зумовлюючи те, що Словенія буде грати проти Франції. Тут бачимо Португалію. Я думаю, що цей матч буде дуже обережний. Цей матч не буде, ми не побачимо тут велику кількість забитих м'ячів, тобто приблизно так, як Франція проходила Бельгію, вона має пройти Португалію. Да, я ставлю тут на збірну Франції, попри те, що ми десь буду вболівати більше за Кріштіану Роналду, для того, щоб він хоча б гол забив на цьому Євро, пройшов далі, але думаю, що не вистачить португальцям, вже видно було, вони багато сил віддали саме проти Словенії, це перше. Вони зіграли більшу кількість часу, ну і видали неймовірну кількість, неймовірні емоції в матчі проти Словенії в серії пенальті після цього поєдинку. Збірна Франції якось легко пройшла і взагалі, от, ну чесно, збірна Франції, що вони позабивали на цьому Євро, друзі? Автоголи 2.
І пенальті Мбаппе. Це все, що Франція забила на цьому чемпіонаті Європи. Дуже непереконливо. Тому я думаю, цей матч буде, скоріш за все, там або 1-0 знову в сторону збірної Франції, заб'ють ще якийсь автогол. Або це буде реально додатковий час і, можлива, серія пенальті. І там вже, да, там вже, можливо, Діого Кошта знову видасть свій перформанс. Або Меньян, він теж дуже хороший голкіпер. От це битва якраз голкіперів теж буде топова, цікаво буде за нею спостерігати. Ну і Роналдо проти Мбаппе. Теж протистояння двох нападників, хто з них краще це продемонструє, подивимося. Я ставлю на Францію, думаю, що десь прагматизм їхній і контролювати гру десь будуть більше збірна Франції якраз, команда Дешама. Ставлю на них, тому що в них теж більш якісний резерв, можуть вийти багато низка топових футболістів, які можуть підсилити гру. В Португалії теж є хороші гравці, але рівень їх трішки нижчий за французів. Плюс в центрі захисту перевага, я думаю, є у Франції. В португальців є дуже віковий Пепе. В другому таймі, ну, його буде не вистачати. Ми бачили вже, що там і Шешко навозив Пепе, але Пепе встигав до кінця, але було важко. Мбаппе це буде складно втримати. Тому я думаю, що португальці будуть грати другим номером в цьому матчі і в підсумку програють. Пара Нідерланди і Туреччина. Ну, тут для мене все просто. Я думаю, що збірна Туреччини теж, віддавши величезну кількість емоцій в матчі проти Австрії, для них це був, ну, прям, для них це була феєрія, тому що вони змогли пройти, для них 1/4 це фантастика вже. І мені здається, от Туреччина, ну, як збірна України на Євро 2020, от вони видали все на стадії 1/8 і отримають, в принципі, топового суперника на стадії 1/4. Єдине, на що можна сподіватися туркам, це на нереалізацію Нідерландів, те, що вони й далі будуть продовжувати, ну, просто змарновувати свої моменти, марнувати свої моменти. І турки знову будуть давати аномальну статистику з точки зору реалізації, теж забивати всі свої моменти, які будуть, якісно захищатися як проти Австрії. Хоча в Австрії були вбивчі моменти, я б не сказав, що це був суперякісний захист, але компактність, да, в турків є. В принципі, на це можна розраховувати, але, як показує практика цього чемпіонату Європи, такі команди, як Туреччина, які, ну, роблять ставку саме на ось такий футбол контратакувальний, він дає певний результат, але не вдовгу. Вдовгу це не працює. Це продемонстрували низка команд на цьому чемпіонаті Європи. Ті ж словаки вилетіли, Словенія вилетіла, ми побачили румунів, які теж ставили на це, грузинів, які ставили на це, і турки тут теж будуть ставити на це. Я думаю, Нідерланди все-таки, попри свою хірову реалізацію, знайдуть моменти і заб'ють їх. В них є хороша ланка атаки, там різнопланові футболісти, от тобі низенький, більш швидкий Депай, там можна і Вегхорста випустити, якщо потрібно навішувати, є Гакпо, є швидкий Малін, там Фрімпонг ще є, Бергвейн, там великий вибір реально в них. Тому я думаю, що Нідерланди зможуть пройти і перетиснути захист збірної Туреччини. І остання пара Англія-Швейцарія, де Приблизно те ж саме можна сказати, як і в останній парі, про яку ми говорили, але якби не гра збірної Англії, це найбільше розчарування на чемпіонаті Європи, тому що, ну, як на мене, Англія деградує з кожним мундіалем. Минулий там чемпіонат світу, чемпіонат Європи, вони, в принципі, видали от свій максимум. Зараз команда Саутгейта просто буде деградувати і, ну, вже з'являлася інформація, що при любому розкладі, як би не зіграла збірна Англії, якщо вони навіть виграють Євро, Саутгейт піде з команди і буде новий головний тренер. Я на це дуже сподіваюся, тому що підбір виконавців англійців дуже топовий. Швейцарці продемонстрували приблизно як і Австрія. Розумієте, Австрія дуже здорово на груповому етапі зіграла, швейцарці зіграли класно проти італійців. Вони не дали нічого створити топовій Італії, хоча не з топовим складом, але все одно Італія залишається силою в Європі. І змогли продемонструвати контроль м'яча і реалізацію своїх моментів. Це те, що потрібно було для результату, вони його досягли. Цей матч буде теж дуже обережним. Англійці завжди беруть м'яч під контроль, катають його просто на своїй половині поля або в центрі поля і намагаються десь там простенько знаходити свої моменти. Їх буде, звісно, небагато. І завдання швейцарців буде не пропустити на початку, забити свої контратаки. Вони дуже здорово грають на контратаках, вони це продемонстрували якраз проти Італії. У них хороші заточені футболісти саме і на дальні удари є, і при стандартах вони можуть класно зіграти. Підозрюю, що швейцарці навіть і центр поля можуть в англійців забрати. Цілком ймовірний варіант. Знову ми бачимо пару, можливо, однозначну. Англія має проходити, але швейцарці, чи вистачить їм цього запалу? Мені здається, вони небагато емоцій якраз витратили в матчі проти збірної Італії, небагато сил на них витрачали. Тому я думаю, що швейцарців найбільше шансів пройти саме збірну Англії. Я буду болівати за Швейцарію. Я маю на увазі найбільше шансів з точки зору Турції, наприклад. Да? Я не вважаю, що вони зможуть пройти Нідерланди. Так само я не думаю, що Португалія зможе пройти Францію. Там мінімально десь. А тут з'являється якийсь проблиск того, що збірна Швейцарії дійсно може пройти англійців. Я буду за них болівати, і це єдина пара, в якій я змінюю свою думку. Тому що якщо я до цього ставив на Англію і думав, що фінал буде саме таким, то зараз я прям хочу, щоб Англія вилетіла. І я думаю, це може статися. Ну, англійці реально врятували себе за рахунок генія Белінгема, який через себе забив на останніх секундах. Чи станеться знову геній якогось там Гаррі Кейна чи Белінгема в матчі проти Швейцарії? Не факт. Єдине, якщо Саутгейт відійде від свого футболу, можливо, зіграє по-іншому. По схемі, там, по футболістам, чи то по самій грі, подивимось. Але я в це не вірю. Якщо Англія зіграє так само, як в минулих матчах на груповому етапі і на стадії 1/8, то, в принципі, шансів у них, ну, вони, звісно, будуть великі, але я думаю, швейцарці їх пройдуть за рахунок своєї організації і більш варіативного футболу.
Ну, реально англійці розчаровують. І тому ми бачимо півфінальні мої пари: Німеччина, Франція, Нідерланди, Швейцарія. Тут я поставлю вже на Нідерланди, тобто я міняю фаворита збірну Англії на Нідерланди. Думаю, що вони пройдуть фінал, пройдуть швейцарців за рахунок своєї класної атаки. Нідерландці дійсно дуже здорово демонструють гру в атаці. І німці. На німців поставлю. І переможець турніру. Свою думку я не змінюю, це збірна Німеччини. Поки вони в турнірі, я буду на них ставити. Ну і, до речі, в Телеграмі я провів опитування, хто виграє Євро 2024. Зараз 117 голосів. Друзі, підпишіться на Телеграм обов'язково і дайте свій голос на переможця. Ми бачимо 45% за збірну Іспанії, 25% за Німеччину. Іспанія фаворит за думкою наших підписників. І мені от цікаво, якщо Іспанія проходить Німеччину, оці 25%, які проголосували станом на зараз за німців, за кого ви далі будете голосувати? От напишіть в коментарях, чи ці всі 25% перейдуть на Іспанію, і навпаки, якщо німці проходять, чи оці 46% перейдуть на Німеччину, чи ви будете голосувати за інші збірні, дивлячись на те, хто як пройде стадію 1/4. Мені дуже цікаво. Я голосував, як ви бачите, за Німеччину. Я думаю, що вони пройдуть. Ну, до речі, третім фаворитом є Франція, четвертим Португалія. Нідерланди, яких я поставив вже в фінал, займають поки що п'яте місце і набирають 4%, 3% в Англії і по 2% в Швейцарії та Туреччині, які є андердогами цієї 1/4. Ви побачили мої прогнози, я побачив ваші прогнози зараз в Телеграмі. Ну і в компанії GGBet. Давайте зайдемо зараз сюди і подивимося, хто є фаворитами саме за думкою БК, за думкою якраз GG. Що вони думають? Зараз фаворитом тут є збірна Англії, все одно. І це для мене, чесно, дуже дивно, чому на них ну реально зараз ставлять більшість. Вони є фаворитами, 4,3 коефіцієнт. Збірна Франції займає друге місце в цьому списку, 4,8 коефіцієнт. Іспанія вривається на третє місце, 5 коефіцієнт на те, що вони виграють євро. І четверта збірна Німеччини. Тільки збірна Німеччини займає четверте місце. Ну і з огляду на мої прогнози, які я дав вже на пари 1/4, ось команди, на які я поставив на їхній прохід в півфінал. Франція, Нідерланди, Швейцарія і Німеччина. Загальний коефіцієнт взагалі проходів цих команд становить 11,7. І тому я зараз якраз зроблю прогноз і поставлю на всі ці команди, які, на мою думку, зможуть пройти до півфіналу з хорошим коефіцієнтом, невелику суму. Тому фіксуємо мої прогнози, щоб це було не пустими словами, а все-таки підтверджено якісним прогнозом на GGBet. Якщо ви теж хочете зробити прогноз на пари 1/4 чи, можливо, на переможця Євро 2024, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі.
В компанію GGBet, яка дає бонус до 150 тисяч гривень. При реєстрації ви зможете його отримати. Робіть свої прогнози на чемпіонаті Європи, тримайте лінію на Євро 2024. Головне, друзі, грайте відповідально і вболівайте за своїх фаворитів. До речі, пишіть, за кого ви до кінця цього Євро будете вболівати. Ну і ще одна цікава інтрига на Євро 2024 – це хто буде кращим бомбардиром на цьому турнірі, тому що ми бачимо, по три м'ячі залишається забито в Шранца, в Мікаутадзе, і вони є кращими бомбардирами разом з Мусіалою і Гакпо, які є на цьому турнірі, які ще будуть грати на стадії 1/4 як мінімум, і зможуть покращити свою статистику. Ми знаємо, що на чемпіонаті Європи, ну там в основному в середньому забивають, найкращий бомбардир забиває там 5-6 м'ячів. Приблизно так воно завжди виглядало. Як буде на цьому турнірі, от цікаво, да? Хто буде цим кращим бомбардиром? Чесно кажучи, я поки його не бачу. Ну, Мусіала, Гакпо, окей, це не форварди. Ну і взагалі, от тенденція цього чемпіонату Європи показує, що ну форварди небагато забивають. Хоча є шанс Фулькруга, наприклад. Він може з'явитись в основі замість Іспанії. Є шанс у Харрі Кейна чи то Беллінгема, в них є по два забити. Хаверц 2 забив, Фабіан Руїс 2 забив, вони теж будуть грати. Малін дубль вийшов, теж організував. Кіліан Мбаппе лише один забитий гол. Отут, в принципі, є певні питання до збірної Франції, де їхні бомбардири, де забиті м'ячі у збірної Франції. Навіть англійці, ми їх хаємо, ми на них там цей кричимо, але подивіться, в них два бомбардири, як мінімум по два м'ячі забили. Тому з цієї точки зору цікаво, хто виграє саме золоту бутсу і увірветься в цей список. Ваші думки пишіть. Матчі 1/4 будуть зіграні за 2 дні. В перший день два поєдинки і в другий день теж два поєдинки, і потім ми вже дізнаємося пари одної другої, тобто півфіналів. Ну і 5 липня перший матч о 19:00 між Іспанією і Німеччиною, топове протистояння, по якому буде пряма трансляція на цьому каналі. Друзі, буду для вас коментувати, тому доєднуйтесь обов'язково, щоб не пропустити. І того ж 5 липня Португалія, Франція, теж максимально класний матч. І в один день ми побачимо два дуже сильні поєдинки між реально топовими збірними. Тому, як завжди, по завершенню останнього матчу, в цьому випадку це Португалія-Франція, буду для вас записувати огляд на ігровий день саме 1/4, тому не пропустіть. І 6 липня матч Англія-Швейцарія о 19:00, наступна гра Нідерланди-Туреччина о 22:00. І після цього матчу якраз ми вже будемо робити підсумки і подивимося на пари півфіналів Євро 2024. Тому на нас очікує кульмінація цього чемпіонату Європи.
Це якраз останні стадії цього турніру, і зовсім скоро ми дізнаємося фіналістів Євро 2024, друзі. Тому я вдячний вам за перегляд. Обов'язково поставте вподобайку прямо зараз. Напишіть в коментарях своїх фаворитів на Євро, хто переможе, хто пройде зі стадії 1/4 взагалі в півфінал. Ну і хто стане кращим бомбардиром Євро 2024, на вашу думку, напишіть. Підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.